В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добряче нас поменшало. Але навіть якщо один хтось спасеться, це вже й велике досягнення. Сьогоднішню науку знову розпочинаємо з вірша. Якщо людина забагато має, то думає, що буде завжди так. І світ навколо майже не сприймає, не бачить горя людського й біди. Про себе думає високо, гординя навіть груди розпира, для неї інші, мов трава осока, чи то так пес, як вискочив з двора. Вона ж все має, інші то не люди, не вміють і не можуть все мать. Отямсь, людину, так не завжди буде, тебе ще, може, в прірву занесе. Ще будеш плакати та помочі просити окраєць хліба, щоб тобі дали. На цій землі по-людськи треба жити, аж поки добре доленьку не зли. А будь людиною, до інших прислухайся, допомагай чим можеш і завжди. Відкинь гординю і не зазнавайся, щоб, щоб хтось підтримав в час біди. Автора цього вірша вже вам не скажу, бо сам не знаю, але зміст є, як завжди, дуже глибокий. Знаєте, в мене на моїй парафії, де я служу, є один чоловік, який з певних життєвих обставин втратив дві кисті рук. Він кожного дня приходить до храму, рідко таке буває, що його немає. Попри те, що він живе навіть не в нашому місті, він живе в селі, він доїжджає, приходить до нашого храму. І одна, одна, один раз я йому сказав, що в неділю буде говорити проповідь він. Він сказав, я не знаю, що я маю сказати. Кажу, скажіть мені те, що ви казали вчора. Проповідь тривала дві хвилини. Він сказав одну річ. За життя я завжди намагався допомагати іншим. Я працював на тракторі, завжди солярку придумав, як списати, але треба людині допомогти, щоб виорати поле, бо вона не має, а жити за щось треба. Немає за щось дітей годувати, я допоможу їм, привезу дрова, завезу. Тобто безкорисливо це робив. Всі наді мною насміхалися, бо казали, що я собі можу мати непогано з цього, але я робив це безкорисливо. І сталося так, що вісім років тому він втратив дві кисті рук.
Але він каже, це все, що я колись зробив, тепер працює на мене. Тепер ці люди, тепер діти цих людей, яким я колись допомагав, допомагають мені по господарству. Допомагають мені запалити в хаті пічку, щоб я не замерз. Готують їсти, ще мені приносять. Те, що я не можу зробити сам. Чому? Тому що колись я поступав по-людськи. Зараз маємо з вами літургію за померлих. І, знаєте, я завжди собі ставлю це питання і дуже часто про ті речі говорю. Пригадайте собі, коли ми втрачали когось з рідних. Дуже часто це, не знаю, я як священник на похороні це чую майже завжди. А я ще міг сказати, а я ще щось не договорив, а я ще хотів обняти, я ще хотіла внуків, інших речей не можна там перелічувати, перелічувати. А чому ми це говоримо? Ми собі над цим питанням не ставимося, чому ми це говоримо. А я скажу одну дуже просту істину. Коли ми, ми за життя можемо цю людину любити, ми можемо нею опікуватися, обнімати, цілувати, але коли ми цю людину втрачаємо, ми починаємо цінувати її ще більше. Ми починаємо пам'ятати не суми грошей, які лежали на столі, не квартири, які нам наша мама чи хтось інший переписав, чи якесь майно. Ми на це все не звертаємо уваги. Цінність людського життя починає проявлятися в звичайних банальних речах. Я хотів тобі щось сказати. Інша річ. Цінність цієї людини проявляється в ще іншому. Цінність цієї людини проявляється в цінностях. Знаєте, людину можна вбити. Багато людину можна вбити. Але людину, яка живе цінностями, ми можемо вбити, але ці цінності будуть жити завжди. Ці цінності будуть жити в її дітях, внуках, інших, воно буде передаватися з покоління в покоління. А цінності дуже часто це і є людяність. Ми моментами, ну, особисто я в певних ситуаціях свого життя не розумів, наприклад, свою бабусю, чому вона так чи інакше поступає. Але коли вона померла, це десь такий, знаєте, був час великого переосмислення цінності її життя в моєму житті.
І зараз ти багато речей розумієш, що практично все, що вона робила, не маючи надзвичайно захмарних якихось інтелектуальних освіт, вона робила просто по-людськи. І дуже часто з тих переліку імен, які сьогодні отець Віталій буде зачитувати, буде, будемо за них, за, за ці імена молитися, за цих ваших рідних, вони такими і були. По-різному. Але щось вони намагалися принаймні. І про ту річ десь завжди пам'ятайте і майте справді велику подяку в молитві за цих ваших померлих, тому що дуже часто оці зародки, можливо, вже навіть приспані, але зародки цієї людяності дали саме вони. Тому пам'ятаймо про них в молитві, не забуваймо за них молитися і не забуваймо бути вдячними. А бути вдячними – це не просто пам'ятати, а це помножувати. Ми знаємо, пам'ятаємо цю притчу про таланти. Не просто закопати і віддати, а помножувати. Тому про ту річ десь пам'ятайте. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі.